31 липня, Тернопільська область, місто Шумськ. Продовжується збір малини. Сьогодні у нас гарна погода, гарна малинка. Чистенька, сухенька, надіємося, ціна вже трошки підніметься. Вже немає ніяких причин для того, щоб ціна падала. Ось така у нас сьогодні гарна, гарна малинка. І такі гарні працівниці сьогодні допомагають мені. О, скільки назбирала Аліночка, ото молодець! Нічого, день довгий. 11 година, 18 хвилина. Виспалась друга дитина. Поки що ми зібрали один перший ряд, ну, почали збирати другий. Ну, не знаю, чи до вечора ми зберемо половину з такими темпами. Скільки зберемо, стільки зберемо. Так, зібрали 6 ящичків, але ящички такі повні. Не знаю, кілограм, певно, 6, може й 7, може й 8. Бо це ящики по 10 кілограм, ну на 10 розраховані, ну вони практично й повні.
53 500.
Зібрали сьогодні з 10 7 рядочків, заробили 4630 гривень.